Друзі, усім привіт! І ми продовжуємо 10-й тур. Група B у нас розпочинається між такими командами, просто на які любо глянути, я вам так скажу, дорогі наші глядачі. Атлетіко Мадрид будуть вдома приймати лондонський Арсенал. І зі мною сьогодні в студії знаходиться наш старий гість Ростислав Кравченко. Ну, в плані, я маю на увазі старого, що він завжди з нами. І сьогодні дійсно важлива гра, тому що грає його команда лондонський Арсенал. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Очікую на дуже таку напружену, але цікаву гру і побачимо, чим вона завершиться.
І що цікаво, сьогодні Златан Ібрагімович повертається в основу. В минулому матчі він виходив на заміну і досить вдало він вийшов. Тоді Арсенал, нагадаю, зрівняли рахунок. Гол забив саме Ісак, який вийшов теж на заміну, пробив зі штрафного. Але Златан Ібрагімович теж був задіяний саме в моменті, коли цей штрафний удар призначив арбітр. Друзі, стадіон Ріад Аїр Метрополітано нас вітає в Мадриді. І давайте перейдемо одразу швиденько до складів команди. Розпочнемо з мадридців. На ворота грає Ян Облак, в захисті зліва Давід Алаба, праворуч Тріп'є, двоє центральних захисників Хіменес і Деврей. Далі до півзахисту в опорній зоні грає Партей. Далі двоє центральних півзахисників Канте і Сауль. Справа в півзахисті грає Пепе і попереду в нападі грають П'єр-Емерік Обамеянг грає в центрі нападу, ліворуч в нападі грає Еден Азар. Схема на гру 4-3-1-2, головний тренер команди Даніїл Куц. І, Ростиславе, давай почуємо склад твоєї команди від тебе. Да.
На воротах в Арсенала Бернт Лено, фланги захисту Ферлан Менді та Ван Бісака, в центрі захисту Манолас та Рюдігер, опорного півзахисника грає Харі Мартінес, в півзахисті також задіяні Наїнголан та Арон Ремзі, на флангах атаки грають Дімітрі Пає та Усман Дембеле, і на вістрі атаки грає Златан Ібрагімович. Схема 4-3-3.
Ну що ж, поїхали, друзі, матч розпочався і багато у нас очікувань перед цією грою, дійсно, враховуючи положення, в якому знаходяться команди.
Так, звичайно, і
Обамеянг одразу перший удар по воротах на третій хвилині зустрічі міг точніше забивати зараз габонець.
який момент одразу. Так, я якраз хотів сказати, що думаю, обидві команди налаштовані на перемогу, і навіть Атлетико в них більш краща позиція, але я думаю, їм вигідніше закріпити другу сходинку, тоді як Арсеналу перемога необхідна, бо у разі нічиї чи поразки треба дивитися на матч Манчестер Сіті-Челсі.
Подивимось, як буде загалом відбуватися події в цій зустрічі. Нагадаю, що Арсеналу потрібна перемога, щоб закріпити за собою саме друге-третє місце. Бо якщо Арсенал переможе, вони зрівняються по набраним балам з Атлетіко, буде по 16. І знову ж таки буде питання, хто ще займе друге місце, або Арсенал, або Атлетіко. А ось якщо сьогодні буде поразка у лондонської команди, нагадаю, що треба вже дивитись на матч між командами Челсі та Ман-Сіті, як вони зіграють, і вже буде остаточно вирішена доля саме Арсенала.
Так, поки що бачимо, що Атлетіко володіє м'ячем, закидушка, але тепер м'яч у Арсенала.
Намагається Арсенал вийти в атаку. Ван Бісака опустився нижче, віддає на Рюдігера. Рюдігер одразу закидання на Дімітрі Пає.
Закидання на Пає.
Але не зумів Пає виграти боротьбу.
Обережний початок такий.
Так, обережний початок від команд дійсно, що Атлетіко грають обережно, що Арсенал, зрозуміло, що помилятися не можна, особливо зараз.
О, Златан перехоплює.
Хаві Мартінес, Дімітрі Пає, Менді.
Хаві Мартінес.
Пає на Енголан, Ібрагімович, але до нього не доходить м'яч.
Пає. Можна бити, але ні.
Вже Рюдігер на підборі.
Надійно в захисті.
Златан Ібрагімович втрачає м'яч.
Ібрагімович. Але Партей супер класно відібрав.
Як грає Партей.
Треба відібрати.
Канте, як Ремзі грає.
Ух, який Ремзі!
Віддає на Ібрагімовича, є шанс на контратаку, Дембеле.
Златан запускає.
Але куди віддає Усман Дембеле?
Але там нема.
Володар золотого м'яча, нагадаємо вам.
Так. Він думав, що хтось забіжить, але там нікого не було.
Ну, загалом, які в тебе були відчуття, що ось вчора вперше золотий м'яч отримав саме Усман Дембеле?
Як на мене, повністю заслужив золотий м'яч, бо сезон він провів фантастичний, максимально спрогресував, і Златан удар!
Давай після цієї... Ібрагімович, який удар.
Але Облак рятує команду.
Дійсно, гравець показав себе під керівництвом саме Луїса Енріке, бо враховуючи те, як він грав в Барселоні, він не зумів себе розкрити повністю. Вже Луїс Енріке дійсно, ще раз повторюсь, розкрив саме його потенціал гри крайнього вінгера.
Так, і хибної дев'ятки зараз Обамеянг пасує на Азара.
Подача на Обамеянга, і м'яч залітає!
Ух, обережно, як так?
І залітає м'яч в ворота на 30-й хвилині від Рюдігера.
Як так? Автогол!
1-0, Атлетіко виходить вперед.
Як так?
Ось це неочікувано, друзі. Що відбувається в нашому матчі?
От я не очікував такого.
Я взагалі не думав, що м'яч залетить у ворота. Ви подивіться, Рюдігер, від нього м'яч летить саме у ворота. Будь ласка.
Там здавалося така, знаєш, звичайна ситуація.
І він хотів, напевно, вибити на кутовий.
Вибити на кутовий, а вибив ворота, і Лено не очікував. Лено заспокоює Рюдігера.
Дуже курйозний. Так. Розумію, що дуже такий стресовий момент, але заспокоює Антоніо, але дуже прикра помилка.
1-1 вже на 30-й хвилині зустрічі. Вже Арсеналу треба йти вперед. Дімітрій Пає одразу віддає на Ібрагімовича, але Златан не дотягнувся до м'яча.
Треба було... Ай-яй-яй, не встиг. Пресингує. Така спокійна гра і пропустили такий гол, на жаль.
Арсенал... І гол такий зі скрипом.
Не обов'язковий, так, взагалі.
Ну, я думаю, що і Даніл Куц теж не очікував, що саме таким способом його команда відкриє рахунок в цьому матчі.
Так. І поки що Атлетіко помиляється.
Помиляється Атлетіко, Найнголан.
Нанголан проходить, треба пасувати.
Найнголан віддає на Пає. Пає подача! І головою як грає Хіменес.
Подача, але...
І одразу Атлетіко йдуть в свою атаку. Обамеянг віддає на Пепе.
Ой-ой-ой, багато простору.
Пепе на фланзі, проти нього Менді. Менді не встигає. Пепе подача!
Треба встигнути подача, але ні.
Але Ван Бісака, там вже нікого не було з гравців Атлетіко. Обамеянг не зміг зачепитися за м'яч.
Ремзі, Дембеле, Ремзі.
Ремзі віддає в центр. Як... І назад грає Арсенал. Все рівно грає назад і довгими передачами. Не знаю, чи є це стратегією саме Ростислава Кравченка.
Угу. Ну, планувалося, що більше короткими, але поки що бачимо, що Атлетіко не дає цього робити.
Алаба. Алаба проходить.
Ох, який прохід, але помиляється.
Віддає Хаві Мартінес. Канте нічого не додав арбітр, але атака остання буде від Атлетіко.
Але м'яч залишається.
Канте, Алаба. Що буде робити Давід? Віддає на Сауля. Сауль віддає на Обамеянга.
Сауль. Не треба давати бити.
Обамеянг! Але Рюдігер не дав пробити по воротах. Виправився за певну помилку з автоголом.
За автогол, так.
Так, і 1-0 в першому таймі у нас якраз цей тайм завершився. Статистика на ваших екранах, вона така мінімальна, можна так сказати. Один удар 0 ствір у Атлетіко, один удар 1 ствір у Арсенала, 54-46 володіння м'ячем за мадридським Атлетіко.
Ну, знаєш, окрім автоголу, можу сказати по перший тайм, що не сподобалося, що коли Арсенал робив навіси, що в ті моменти Ібрагімовича не було. Він або розганяв атаку, або його просто не було. І більше таких високих гравців у нас нема в нападі.
І замість Обамеянга на другий тайм виходить Альваро Мората. Подивимося, що зміниться в нападі у матрацників. Насправді це цікаво.
Ну і побачимо, як Арсенал буде перелаштовуватись, враховуючи рахунок на табло. Дмитрій Пає, подача на Ібрагімовича, але Ібрагімович не зміг пробити головою.
У-у-у.
Але був фол, зачекайте.
Що? Фол, це шанс.
І, будь ласка, арбітер не дає саме продовжити матч ось після цієї ситуації, коли сфолив Кевін Тріп'є.
Треба повтор.
Але Тріп'є не розуміє, чому штрафний.
Да. Ну, бо там дали атаку продовжити.
І можна зрозуміти його злість. Зараз Пає буде подавати. 48-ма хвилина зустрічі. Дімітрій Пає, подача на Ван Бісаку!
Подача.
Але ну
Ай, ти не встиг. Не встиг на підборі, Дембеле.
ніхто не пробив, на жаль, в ситуації, але атака продовжується. Ми бачимо Осман Дембеле. Подача на Ібрагімовича.
Подача, треба бити.
Ібрагімович не забиває.
Який шанс, так.
Златан не забиває в цій ситуації.
Нарешті на нього подали, так. Якісну подачу зробили.
Але не зумів переправити м'яч у ворота. Вже Хіменес
Зовсім трохи.
не встиг за. Точніше, я перепрошую, це, можливо, не Хіменес був. Ні, Деврей 27, а Хіменес другий. Правильно, так. Це був Хіменес. Все, друзі, перепрошую. Так, бачимо, що з м'ячем знаходиться лондонський Арсенал, Дімітрій Пає.
Бо треба забивати, так.
Бачимо в атаці Арсенал. Ібрагімович втрачає м'яч, а це може бути небезпечно далі.
Ібрагімович, але втрачає, так.
Альваро Мората, Азар. Віддає на Партея.
І треба відбирати.
Партей в дотик на Канте. Канте пробиває по воротах, який сейв від Лено.
Який сейв! Контратака, Ремзі.
Дембеле, є можливість. Ібрагімович.
Треба запускати.
Ремзі. Назад Арсенал грає.
Але назад грає.
Ван Бісака, довга передача на Ібрагімовича.
Так, чому ж назад, так?
Ібрагімович в дотик головою, але Хіменес м'яч просто в аут вибиває.
І аут.
85 на 87 по точним передачам поки що.
Нанголан. Знову аут?
Рівна така статистика.
Ні, не буде. Ремзі, Хаві Мартінес.
Хаві Мартінес.
Дембеле.
А зараз швиденько зробимо заміну в Атлетіко.
Нанголан, треба подавати.
Останні дві. Замість правого півзахисника Пепе на поле вийде Ді Марія на правий фланг нападу. І третя заміна замість Сауля вийде Кай Гаверц на позицію атакувального півзахисника.
Ремзі подача на Ібрагімовича, але Ібрагімович зміг пробити головою, але давайте ще раз передивимось момент, можливо, кутовий.
І такий шанс. Ну, треба передивитися так обов'язково.
Ні, все-таки від Златана м'яч пішов повз ворота, і другий момент вже у шведського нападника виникає у другому таймі.
Моменти є, але, знаєш, не реалізація. Знаєш, було у попередньому матчі на Емірейтс. Тоді з Атлетико ми зіграли 0-0, але Атлетико мали дуже багато нагод. А тут такий гол забили. Немов, знаєш, повернулося за той нефарт у першому матчі.
І дійсно такий сумний автогол. Рюдігер сам не зрозумів, як так м'яч пішов у ворота. І ось зараз Атлетіко помиляються в півзахисті.
Перехоплення.
Ібрагімович, Наінголан в дотик. Як розігрують, подивіться.
А я п'ятою.
Але далі немає продовження атаки. Партей вже з м'ячем. Альваро Мората, Азар. Еден Азар. І віддає на Канте, на фланг.
Атака.
Одразу Алабу підключають.
Там
І в центр Партей отримує м'яч.
треба відібрати.
Далі вже Азар, Азар! Передача. І там не було руки, до речі, ні.
І буде кутовий.
Арбітр не фіксує руку, буде кутовий.
Природне положення, так.
Так, врахував це арбітр. Деврей, подача на Азара. Азар не зумів пробити, Тріп'є. І віддає на Деврея, Деврей.
І, ну, і атака продовжується.
І Партей може пробити, Партей пробиває.
Фух, обережно! Там було ризиковано, я вже думав, що пенальті можуть поставити.
Дійсно, теж бачив цей епізод і дограли атаку Атлетіко, і вже саме від Рюдігера м'яч пішов на кутовий. Партей міг зараз зробити гол-шедевр.
Заміни б не завадили, але поки що не виходять.
Поки що не робить замін Арсенал. Деврей подача на Ді Марію. Партей на підборі.
І на підборі!
І знову Манолас вже тепер грає головою.
Знову кутовий.
Давайте подивимось епізод, удар. І саме від Маноласа м'яч іде на кутовий.
Ну хоч не автогол, знаєш, хоч не автогол.
Як Арсенал зараз відбувається? Дуже складно лондонцям. 84 на 87 по точним передачам. Арсенал попереду. Подача на Кая Гаверца і удар 2-0!
Ай-яй-яй, дотисли.
Атлетіко збільшує перевагу і забиває Анхель Ді Марія. Ненголан всіх підтримує, що треба йти вперед. Чи побачимо ми камбек в цьому матчі?
Треба йти, що ще залишається, треба намагатися.
І забиває Ді Марія. Нагадаю, що він вийшов на заміну і свій момент не пропустив. І забив цей важливий м'яч. Який гол від аргентинця.
В один дотик пробив.
Деврей зробив хорошу подачу і... А
І Рюдігер наче виніс.
там була чи скидка від Кая Гаверца, чи все-таки скидка від Антоніо Рюдігера.
Ну, взагалі не його матч. Тут ще це Рюдігер я побачив.
Так, щось не йде сьогодні у центрального захисника і поки що не змінюють Рюдігера Арсенал.
Ну, треба вже намагатися йти в атаку.
Тут вже інших варіантів немає у Арсенала.
Ну, це точно.
Деврей, Хіменес, 76-та хвилина. Мората.
І атакує Атлетико.
Мората вже втрачають м'яч матрацники.
Рюдігер, Хай Мартінес.
І одразу Арсенал віддає на Дембеле. Як розпочинає лондонська команда атаку, але Хіменес як грає в захисті.
Але відбирають. Дуже якісно.
Деназар втрачає м'яч Хаві Мартінес в опорній зоні.
Манолас.
Ван Бісака.
Треба вперед закидувати.
Костас Манолас, Хаві Мартінес. Дімітрі Пає.
Ось так. Пає. Але поспішив.
Неточна передача від француза.
Ну, розклеїлися, я вже бачу по настрою своєї команди.
Мартінес грає вже назад на капітана, на Лено.
Угу.
Так, 2-0. І Атлетіко зробили реванш, враховуючи, що перший матч завершився, нагадаємо, з нульовою нічиєю.
Так, їм якраз, як я вже казав, там не щастило. Тут же реалізація максимальна. І навіть ми допомогли.
Так, в першому голі допоміг саме Рюдігер, а в другому вже
Ну, він скинув. Він скинув там у тому голі.
Джокер Ді Марія <laughs> забив гол.
Так.
Що ще сказати, Атлетіко м'яч контролює дуже впевнено.
Тріп'є.
І назад, але вже помиляються, є шанс на контратаку, але якби ще...
І помилка.
Зараз 3 хвилини додає арбітер, Ненголан віддає на Пає.
Швидше, так.
Дімітрі Пає і буде аут. 2 хвилини залишається.
І
Ні, аут буде на користь Атлетіко все-таки.
для Атлетико.
Деврей, Партей назад грають мадридці. Вже дограють цей матч.
Ну, по рахунку вже так.
Мората одразу в дотик на нього віддають, але Рюдігер вже контролює, віддає на Лено і буде зараз фінальний свисток, я думаю, вже. Так і є, 2-0.
Угу.
Перемагають мадридці. Ми вітаємо Даніла Куца з перемогою. І Атлетіко закріплюють за собою, я вже думаю. Навіть давайте я зараз вам точно скажу. Глянемо одразу на турнірне положення команд. Ну і дійсно хочеться сказати, що ось такий у нас вийшов Поєдинок. Давайте так, я вам точно зараз скажу. Група Б. Атлетіко, до речі, зараз виходить на перше місце. Тобто, не друге місце зберігають, а виходять на перше. І вже треба дивитися, як зіграє свій матч мадридський Реал, чи закріпить за собою Атлетіко першу сходинку в таблиці групи Б. Тож бачимо ми з вами автогол від Рюдігера. І, Ростиславе, твої враження. Я розумію, що зараз важко щось коментувати, враховуючи сьогоднішній результат твоєї команди, але якщо можеш щось сказати, нам було би дійсно цікаво тебе почути.
Ну, щодо гри, у мене немає претензій до команди, нагоди були, шанси були, навіть після автоголу ми бачили, що перша половина другого тайму була на нашому боці, але не вийшло і, знаєш, як і, знаєш, нагадало матч проти Реалу на Бернабеу, коли теж там була індивідуальна помилка від Менді, і ми там розклеїлися. Тут була помилка від Рюдігера, але все одно атакували, не вийшло зрівняти рахунок. Тобто тут вже більш такі індивідуальні, мені здається, помилки вирішили. Ну і Атлетіко, вони просто реалізували свої нагоди. Як я вже проводив аналогію з першою зустріччю, там їм не щастило, тут навпаки.
Враховуючи, що тепер тобі треба дивитись, як саме будуть грати Челсі з Манчестер Сіті, і вже розуміти для себе, яка вже буде позиція або третя, або четверта.
Так, я як розумію, що тільки перемога Челсі влаштує, бо за різницею м'ячів у разі нічиї Ман-Сіті буде повище.
Так, і вже буде четверта сходинка у лондонського Арсеналу. Тож будемо далі дивитись. Нагадаю, що ще Челсі і Манчестер Сіті між собою не зіграли, все попереду в нашому турі. Ну, сьогодні теж у нас вийде ось це другий матч. Поки що на сьогодні зробимо таку невеличку паузу і продовжимо вже з вами в середу. Так, і теж постараємось прокоментувати, можливо, не два матчі, а три, дивлячись саме по часу. Статистика на ваших екранах: 5 ударів, 1 ствір у Атлетіко, 4 удари, 1 ствір у Арсенала, 46 на 54 володіння м'ячем теж за Арсеналом, але рахунок на табло сьогодні на користь мадридського Атлетіко. Дивимось по оцінкам швиденько. У Атлетіко 7-0 отримав Ді Марія, Мората 5,5, Обамеянг 6,0. Ну, непогані оцінки у захисників, хоча і Хіменес сьогодні, і Деврей зіграли непогано, але такі низькі оцінки гра поставила саме захисниками. Алаба і Тріп'є сьогодні підключалися до атак у Атлетіко.
Так, і Партей мені сподобалось, як зіграв, дуже впевнено в півзахисті.
Ну і давай швиденько до твоєї команди. Кого б ти відмітив би у складі своїх?
Ну, Пає мені дуже сподобався, як грав в атаці. У Ібрагімовича були нагоди, але мені здається, що в перший тайм, ну, це не був не його тайм, у другому він краще себе показував, але, на жаль, не вийшло забити. Ну і Ненголан, звичайно, не дуже зіграв. Тобто на фоні Ремзі набагато впевненіше себе показав.
Ми бачимо навіть у Ремзі 22 успішні передачі з 22, що теж певний доказ.
Угу.
Ван Бісака сьогодні бачимо 13 успішних передач з 13, що теж є непоганим результатом. Рюдігер, не дивлячись на помилки, зробив 5 відборів зробив.
Краще Маноласа. Так.
Але по передачам Манолас краще, навіть 20 успішних передач з 22, що теж є непоганим результатом. Один сейв сьогодні був від капітана Лено в сьогоднішній зустрічі.
Ну, його в голах я не можу звинувачувати, бо там вони такі, що специфічні голи він пропустив, як на мене.
Він майже витягнув удар від Ді Марії, але було складно, і вже від рук Лено м'яч залетів у ворота.
Угу.
Ну, а в першому там, знову ж таки, до воротаря теж ніяких питань.
Ну, але він міг би, знаєш, ну він міг би не виходити, але не знаю, але більше провина Рюдігера, звичайно.
Тож, друзі, будемо завершувати. Дякуємо вам за увагу і зустрінемось з вами в наступних матчах. Ростиславе, теж тобі дуже вдячний за сьогоднішнє коментування, за те, що був з нами в студії. І до зустрічі, друзі, в наступних матчах. Доброї ночі вам і побачимось. Па-па.
До побачення.